А сьогодні у День прапора команда з Київщини, з України здійснила марафонський забіг на чолі з Олегом Іваненко.
Ура!
Олеже, розкажи, які твої думки взагалі і як ти подолав цю дистанцію?
Привіт, українці! Ну, найважче було подолати насправді подорож сюди, бо наші героїчні воїни захищають країну і країна воює потужно. Тому відстань до Нью-Йорку була 48 годин подорожі. І наша команда наробила тут фурору. У нас був найстарший учасник змагання Олександр Мастіпан, 75 років виповнюється завтра. От, і я, власне, пробіг десь щось із 30 хвилин, але Галина Єрко взагалі молодець, не бігавши 10 років, так само пробігла на рівні 30 хвилин. Всім дякую. Нас тут зустріли чудові друзі в Сполучених Штатах. Їм передаємо величезний привіт. Ну і всій Україні. Скоро повертаємося.